Мудрик забив дебютний гол за Челсі. Шахтар продовжує збирати легіонерів. Торіно зробить ще одну спробу підписати Бражка. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Ну і запрошуємо вас до перегляду першої серії нашого нового проекту «Камбек». Посилання на відео залишу в описі до цього відео, ну або клікайте на підказку зверху. Михайло Мудрик забив дебютний гол за Челсі. Сталося це у матчі американського туру синіх проти Брайтона. Гра завершилася перемогою команди Почеттіно з рахунком чотири три. Ну і найцікавішою для нас з вами подією гри є, звісно ж, взяття воріт у виконанні Мудрика. Михайло розпочав гру на лаві для запасних і вийшов на поле вже на другий тайм. І на шістдесят п'ятій хвилині українець розіграв круту комбінацію з двох стіночок із новачком команди Ніколя Джексоном, а потім завдав потужного удару. Погодьтеся, вийшов доволі ефектний гол. Розуміємо всі, що це лише товарняк, але все одно дуже приємно, що Мудрик нарешті відкрив лік своїм голам у футболці синіх. Вінгер Ібрагім Дабо, який належав італійській Пармі, підписав контракти з Шахтарем, повідомляє авторитетний інсайдер Ніколо Скіра. За інформацією джерела, вісімнадцятирічний француз підписав контракти з гірниками на три сезони. Дабо в останні п'ять років займався в академії Парми. Інформація про цікавість гірників до нього з'являлася ще у травні. І ось тепер вона перетворюється на реальність. Продовжуємо про Шахтар та легіонерів. Васко да Гама прийняв пропозицію гірників у чотири мільйони євро за лівого вінгера Егінальдо, повідомляє Глобо. За інформацією джерела, Шахтар виплатить суму трансфера двома траншами по два мільйони євро. Перший у серпні, другий у вересні. Трансфер буде завершено вже сьогодні, а у понеділок вісімнадцятирічний бразилець вирушить до Варшави. Контракт з Егінальдо буде підписаний на п'ять років. Васко да Гама збереже за собою право на десять відсотків від суми наступного продажу гравця. У тридцяти трьох матчах цього сезону Егінальдо забив три голи. Голкіпер Шахтаря Анатолій Трубін більше не є головним пріоритетом Інтера, повідомляє Sky Sport Italia. двадцятиоднорічний українець завжди був пріоритетною трансферною ціллю міланців на позицію голкіпера, а другим у списку йшов Ян Зомер з Баварії. Але зараз все змінилося. Запити Шахтаря значно виросли після початкових десяти мільйонів євро. Тому саме Зомер став номером один у списку воротарів, яких міланці розглядають до підписання. Торіно працює над новою трансферною пропозицією по півзахиснику «Динамо» Володимиру Бражку, повідомляють італійські ЗМІ. Клуб серії А хоче підсилити півзахист та вважає, що двадцятиоднорічний українець має всі якості, щоб стати великим футболістом у майбутньому. Спортивний директор гранатових Давіде Вагнатті спостерігав за грою хавбека під час матчу групового етапу молодіжного Євро Україна-Хорватія. Раніше повідомлялося, що «Динамо» відхилило пропозицію Торіно у чотири мільйони євро плюс бонуси за Бражка. І тоді президент «Динамо» Ігор Суркіс назвав її принизливою. Форвард Труа Микола Кухаревич заявив, що не хоче грати у французькій лізі два. Права на гравця належать Труа, який за підсумками цього сезону понизився у класі. І українець вважає, що заслуговує грати у більш серйозній лізі. Нагадаємо, минулий сезон він провів у Шотландії, а днями ходила інформація про його оренду до польського Ракова. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.